Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Єрмак і Зеленський не знали про операцію в Курську, а тепер підставляють Зе Ес У, змушуючи евакуйовувати росіян, зокрема спецназ десант. Ось що пише Петро Дербель. Мені дуже здивувала триденна мовчанка Офісу президента і самого Зеленського про успішні дії Зе Ес У в Курській області. Пояснити це можу тільки тим, що Єрмак і Зе просто не були в курсі тих планів командування Зе Ес У про наступ на ворожу територію, бо ніколи не повірю, що квартал може наступати на горло власній пісні і не потурбувати на весь світ про свої потужні наміри, а Єрмак зміг би втримати, щоб не передати куди надо черговий план українського контрнаступу ще до його початку. Одним словом, маємо повне дежавю. Поки УПА президента не втручалась у плани головнокомандувача Залужного до осені двадцять другого, у нас були нестандартні дії, були перемоги. Як тільки Єрмак створив ставку верховного головнокомандувача, то всі перемоги зникли, бо ворог отримав доступ до наших планів. Невже Сирський вирішив повернутися до методів Залужного? Схоже, що Сирському набридло ручне керування Генштабом Єрмаком, і він трошки приховав деякий план. Але навряд чи це був його план. Такий сміливий наступ міг розробити тільки генерал, причетний до Ес Ес О або десантно-штурмових військ, який не мислить старими совковими стереотипами ведення війни. Отже, хтось з молодого покоління вищих офіцерів генералів, які зробили свою кар'єру на цій війні чотирнадцятого року. Можливо, до цього був причетний Буданов. П С щойно написав цю замітку, як на очі попався схожий допис від шанованого мною діда Панаса. Ну що ж, видно, не тільки в мене одного такі думки. П С також дуже надію, що ініціатори цього зухвалого наступу мають реально чіткий план дії, а також план або забезпечення по логістиці, або план організованого відходу. Чи правильно я розумію, що Україна створює гуманітарний коридор для жителів Курської області, аби наші браття дорогі своїми убогими пожитками, язичними отприсками, календариками Путіна, руськими паспортами, православ'ям головного мозку приїхали жити в країну, яку вони закликали бомбити? Пише Остап Дроздов мовою оригіналу. Чи правильно я розумію, що Україна мала своїх внутрішніх покладів, вона збирається поселити в себе путіноїдів із Суджанського району Російської Федерації, і вже і візи не потрібні? Чи правильно я розумію, що зелена влада своїх власних біженців уже сповна забезпечила житлом, комфортом, дотаціями, тепер люб'язно хоче надати прихисток п'ятій колонії з Росії матушки? Чи правильно я розумію, що у державних мужів вже зовсім відшарувалися мізки, і вони начисто згубили компас логіки здорового розсудку, щоб відривати якісь там гуманітарні коридори для російськомовних етнічних рускомірців? Операція в Курській області, попри стрімкий успіх, може обернутися для України капітуляцією. Таку думку висловив Більд професор університету Бундесверу в Мюнхені Карло Масала. За його словами, зараз ми переживаємо колосальні зміни в війні. За це потрібно чіплятися. Українці за шість днів завоювали більше території в Росії, ніж Р Ф захопила в Україні за вісім місяців. Це важливе досягнення, зазначив він. Крім того, він наголосив, що у Р Ф виникла проблема з перекиданням солдатів і техніки до Курської області, однак це робить становище російського лідера Путіна загрозливим. Масала також назвав можливість сценарії для України внаслідок операції в Курській області.
Найгіршим сценарієм стане те, що Зе Ес У зазнають нищівної поразки в Курській області з величезними втратами. Це може призвести до швидшого просування російської армії на Донбасі, оскільки тоді українцям не вистачить підкріплень. Зрештою, це призведе до капітуляції України, попередив Масала. Попри це, він вважає, якщо операція в Курській області триватиме якомога довше, це позбавить Путіна підтримки, щоб у владних колах Путіна прийшли до усвідомлення, що продовження війни може мати негативні наслідки для внутрішньоросійської стабільності. Це єдина стратегія, що дає змогу покласти край війні без капітуляції України, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.